Сьогодні, на жаль, ми прощаємося з нашим побратимом, з яким ми прослужили більше ніж полтора года разом, старшим сержантом Гончаровим Яном Юрійовичем, який народився 6 січня в 91 році в нашому місті Кременчук. Він працював, навчався, мав вищу освіту. Але з початку активних бойових дій 24 лютого 22 року він прибув до військкомата для проходження військової служби. Так як ця людина за фахом дуже добре зналася з оргтехнікою, програміст з комп'ютером, було йому предложено залишитися в нашому РТЦК та СП, де він і проходив військову службу в одному з відділів нашого РТЦК. З роботою він справлявся, вів учет офіцерського, сержантського составу, але весь цей час він намагався перейти в іншу частину, та, що безпосередньо приймає участь в бойових діях. Таким чином, два рази він намагався поступити до військового вищого навчального закладу, один раз до дійсно бойової частини, до штурмових бригад. Там не дуже так вийшло, бо люди дивились. Це був фізично підготовлений, вища освіта, але він не мав бойового досвіду до цих пір. Тому штурмові бригади і активні бригади, ті, що безпосередньо приймають бойову участь, його не брали. Але він наполегливо, самостоятельно, не повідомив нікого, подав свої документи до Главного розвідуправління, прийняли його, прийняли, він пройшов тестування, як психологічне, так і фізичне, і був направлений для виконання бойового завдання в зоні проведення безпосередньо бойових дій. Так сталося, що в бойовому розпорядженні, там, де вони знаходились, Ворог поцілив в цей об'єкт, там, де вони знаходились. Я не буду розголошувати їхню бойову задачу, їхнє завдання, але так сталося, що від множених осколочних поранень, які стались несумісні з життям, наш Ян загинув. В нього залишилось маму, які всі добре знають по першій лікарні, батько, син, дружина, яка зараз працює в нашому РТЦК. Ну і із першого шлюбу в нього ще донька. Вона не змогла за кордоном приїхати. Вона ще маленька, у нас 12 років. Мама її не привезла, на жаль.